І так, всім вітання, дорогі глядачі, підписники каналу Шкода що Новак. Що знаходимося ми на авторинку в місті Рівному, будемо для вас знімати дешевий сегмент. Відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео, хто не в курсі, сьогодні субота, в кого вихідний, ми працюємо, погода у нас сьогодні адекватна. Також побачимо, що по варіантах. Ну таке, бачу, трохи люди ходять, ранок хороший, тепленько, в принципі, ми трошки вже в кофті, бо вчора в нас дощик був. Тому приємного вам перегляду, зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка, заварюйте собі смачний чай там, і ми пішли знімати для вас варіанти. Доволі популярний автомобіль на ринку Opel Astra H і хороша ціна, машина заявлена продавцем не фарбована, дев'ятий рік, є виписка ТЮВ по пробігу. п'ять сто доларів ціна даного автомобіля. Пишіть коментарі, як вам даний варіант, як вам ціна за дане авто. Машина відкрита автівка, до речі. Передній електропакет присутній, двісті п'ятдесят вісім заявлено пробігу автомобілі. Кондиціонер також є в адекватному стані. Бачу сидіння. Ну, перший погляд, тобто немає ніякої візуальної корозії. Якщо щоб цікавий такий варіант, телефонуйте, номер телефону присутній, можемо для вас перевірити, підібрати, надати повністю звіт. От дивіться, ще один Меган другого покоління, це Меган вже другого покоління, пробачається, бачу, задні парктроніки присутні в автомобілі. Давайте глянемо, що він по салоні. По салоні, в принципі, є кондиціонер, повний електропакет, регулювання дзеркал. Ціна даного автомобіля у нас чотири тисячі триста доларів. дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пе ай. Ось такий він. Давайте його так вам покажемо. Так що номер телефону присутній. Телефонуйте. Citroen Jumpy у нас дві тисячі шостого року автомобіль, два літра дизель. Ціна на старті чотири тисячі доларів. Є номер телефона. Бачу, є хороша, адекватна зимова резина вже стоїть, тобто вже не потрібно перезувати. Вже у нас все рівно діло йде до зими. У нас, до речі, вчора цілий день падав дощ. До речі, підпишіться на канал, прокоментуйте відео, поставте лайк. Це буде подяка від вас для, для мене. Ось такий варіант. два літра дизель, темний. Телефонуйте. Citroen Jumpy. Ми йдемо далі, дивитися, що до чого. Є доволі цікавий варіант Renault Laguna, і ціна хороша, п'ять тисяч п'ятсот доларів. За восьмий рік, номер телефону присутній. Все, що є, працює, все обслужено, заявлено.
Ось такий варіант. Можливо, зацікавить, фаркоп також присутній. Телефонуйте. Славута у нас. Славута у нас дві тисячі восьмого року. тисяча шістсот п'ятдесят доларів. один і два інжектор. Давайте її обійдемо. Фаркоп також є. Номер телефону присутній, це саме основне. Запевню вам, що краще перевіряти ті авто, які ви бачите по відео. Я за них ніякої відповідальності не несу, я вам це вже неодноразово розповідав. От дивіться, даже Suzuki Liana, сьомий рік, один і шість з газом автівка. шістдесят один двадцять п'ять в кінці номер телефона. На хмельницькій реєстрації автомобіль. Так що <clears throat> набирайте. Погода сьогодні у нас хороша. Є цікавий варіант, кого зацікавить сто п'ятнадцята Лада. З газом, до речі, дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Номер телефону присутній. Цікавий колір. Практичний. Давайте вам обійду його. Відкрита машинка чи ні? Да, відкрита. Стеклопідйомники присутні. Бортовий комп'ютер навіть поставили, чи це в заводу йшло гамма. джі еф двісті п'ятнадцять Т. Ось такий варіант. Гарно двері закриваються. Так, і в нас ВАЗ двадцять один десять. Свіже надходження, але ціна три тисячі доларів на старту, є торг. тринадцятого року автомобіль. Так що телефонуйте. Фаркоп також бачу присутній. Якогось причепчика собі поставили, вцепили і поїхали собі десь на поле. Так, Dacia ем сі ві в нас п'ять тисяч доларів. Хороша ціна за восьмий рік на сьогоднішній день. один і шість бензин. Добрий день. П'ятимісна. Також присутній фаркоп, доволі цікавий колір. Пишіть коментарі, як вам колір даного автомобіля. Фаркоп також присутній. Так, Passatик у нас бі п'ять. Четвертий рік, але ціни немає. Але є номер телефону, можете набрати. Покажу вам, ціна договірна.
Це вже брехня, блядь. Повний факт вже найобуєш.
Ось такий варіант.
Крило вон, блядь, страшно.
Х- хороші бачу диски.
Що може фарш, то і є і дійсно.
Так що набирайте.
Що фінішний бере, блядь, все, що, блядь, все, що є в баку, блядь.
два і нуль.
Сценік чотири тисячі сімсот доларів. Також на сьогоднішній день плюс-мінус за восьмий рік, нормальна ціна. Таке трошки сьогодні люди ходять. Погода нас випогодила. Ще й, до речі, один і п'ять дизель і номер телефону присутній. Гарний колір. Тут кузова у нас хороші, якщо не було ніякого Д Т П. Машинка себе по кузову дуже гарно показує. Тому ось так, також, також фаркоп присутній, задні парктроніки. Добрий день. Ось такий варіант. Так. Opel Astra у нас два літра. Дизель. Ціна даного автомобіля три тисячі чотириста доларів.
Капот відкрить може, ні?
Ні, ні, салон відкритий, так. Да. Зараз салон покажемо. два літра дизель. Давайте глянемо у нас що по салоні. Ну, салон в адекватному стані взагалі. Ось дивіться, який варіант.
Кондиціонер, все є.
Все, кондиціонер працює. Дивіться, подушки і ззаді навіть присутні. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Дивіться, ззаді скільки взагалі місця. Поличка присутня. Тому телефонуйте, номер телефону присутній. сто десята у нас Лада, ВАЗ двадцять один сто десять, двадцять один десять. Е, так, ну таке є нюанси, звісно. Ну, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят доларів, не дві тисячі сімсот, не три. Такий гарний колір в неї. Можливо, зацікавить. Набирайте. Візуально немає таких критичних якісь корозій по автомобіля. Все добре. Ясно, що є підфарбування, але машина вже не нова. Тому, в принципі, є нюанс. Так, тут така у нас реношка. Ціна даного автомобіля у нас тисяча двісті доларів. Номер телефону присутній, один і вісім моноінжектор, тисяча двісті доларів. Телефонуйте. Другого покоління Renault Megane у нас. Даний автомобіль дизельний. І ціна чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів за один і п'ять дизель К дев'ять К двигун. Телефонуйте. Кондиціонер присутній. Добрий день.
Привіт.
Так що набирайте. Так, Chery Амулет у нас. Кого цікавий такий апарат, добрий день. А номер телефону є, да? Який там? нуль дев'яносто шість. О.
А куди це ви знімаєте?
На YouTube. дві тисячі чотириста доларів, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, дев'яносто вісім тисяч пробігу в автомобілі. Можливо, кого зацікавить. Добрий день. Набирайте. дев'яносто шість тисяч пробігу. Так, гольф наш четвертий в універсалі.
один і шість бензин, двохтисячний рік. Кондиціонер також присутній. чотириста п'ятдесят доларів. Ціна даного автомобіля. Дивіться, яка дев'яточка в нас гарна. дев'яносто другого року і ціна шістсот п'ятдесят доларів. шістсот п'ятдесят доларів. Зараз номер телефона людина скаже. Кажіть номер телефона.
ноль шістдесят вісім, тридцять два, тридцять два, дев'ятсот дев'ятнадцять.
нуль шістдесят вісім тридцять два тридцять два ще раз. дев'ятсот дев'ятнадцять. тридцять два тридцять два дев'ятсот дев'ятнадцять. Ось такий варіант. шістсот п'ятдесят доларів. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Так що, бачите, не всі люди дають знімати автомобілі, тому от хотів Мазду троєчку для вас показати, тому не показав. Але от шістсот п'ятдесят доларів, телефонуйте. Nissan Note. Цікавий колір. Хороша, бачу, літня резина. Ціна, ціна не вказана, але один і чотири бензин. Ціна договірна, є номер телефона. Ось номер телефона. Восьмий рік. До речі, дуже хороші ці двигуни. один і чотири бензин. Можете сміло брати. В принципі, вистачає для даного автомобіля. І, в принципі, у мене в знайомого був такий Nissan Note. Він був задоволений і за п'ять років він по двигуну взагалі нічого не робив. Їздив немало. Тому саме головне, міняєте вчасно масло, обслуговуєте автомобіль і все буде добре. Ось такий варіант. Сьогодні день сто десятих лад. Дивіться, ще одна сто десята лада. Ціна тисяча п'ятдесят доларів. Кінець дві тисячі шостого року. один і шість бензин. Цікавить, телефонуйте. Давайте вам ззаді її покажу, як вона виглядає, ззаді огляд. Ось такий варіант. Легенда автопрома. Audi а вісім. п'ять тисяч сімсот доларів. Пишіть, як вам ціна, три і три. Коробка автомат, повний привід, максимальна комплектація. Дивіться, який салон в автомобілі. Да, роки беруть своє, звісно, але от на свій час це була машина, звісно, просто інноваційна, шикарна. Ясно, що машинка фарбована, воно навіть візуально видно. Але ціна от п'ять тисяч сімсот доларів, я думаю, що навіть буде ще й торг. Задні парктроніки також присутні в автомобілі. Так що набирайте. Ось такий гарний варіант. І так, побували на авторинку в місті Рівному, що можу сказати? Ринок, в принципі, відносно адекватний, було пару цікавих варіантів. Ви, до речі, пишіть свої коментарі, що ви скажете за сьогоднішній день. Пишіть, яка у вас погода у вашому місті. У нас сьогодні, бачите, ми вже в кофті, осінь починає, листя починає опадати вже. А ми для вас, незважаючи В когось вихідний, хтось працює, ми для вас знімаємо контент. Ясно, не завжди бувають адекватні, хороші варіанти. Я вам завжди кажу, перевіряйте ті авто, які ви бачите, перевіряйте обов'язково, тому що у відео воно одне, так само і на фотографії. Коли в авторі ви бачите, воно вж- вживу зовсім по-іншому виглядає. Тому моя завжди порада: перевіряйте авто перед покупкою. Якщо вам потрібна якась допомога в підборі, чи разовий огляд, чи підбір під ключ, чи супровід на ринку, заздалегідь телефонуйте, наша команда вам зможе максимально, чим зможе, тим допоможе. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра.